Всім привіт з Вінниччини. Ви на каналі Моя улюблена садиба. Сьогодні я хочу показати, довго чекала я, як мої бегонії зійдуть. Ну, вже дивлюсь, що вже зійшло, те зійшло, а що не зійшло, то вже, напевно, чекати його і не варто. З самого початку я довго кругом шукала, де знайти мені насіння бегоній, хотіла ще посіяти, і ось я знайшла в магазині ось такі красочні пакети. І тут по десять штук. Бегонія бульбова шансон лососєва еф один. Тут написано, що професіональне насіння. Ось така сама бегонія бульбова великоквіткова жовта. Теж ось така гарна картинка. І бегонія бульбова шансон рожева. В общем, три таких пакетика я купила. Посіяла я їх четвертого січня. Тільки купила і зразу прибігла, посіяла. І ось такі я посіяла плошечки. Ось такі. І от я хочу показати, що вже сьогодні друге лютого. І ось подивіться, немає ні в одній, ні одного. Я так чекала їх, коли вони зійдуть, і немає нічого. Ось такі. Нема тут ні одного росточка немає. Вже місяць майже пройшло, декотрі пишуть, що місяць треба чекати, декотрі дві неділі, декотрі, ну, чекати не, вже я, я думаю, що вже їх і не варто чекати. Ось я виписала, я професійне насіння знайшла в інтернеті. Illumination виписала і Sundancer. Дуже хотіла я цю бігонію Sundancer. І ось виписала я в таких пакетиках бегонія. Виписала е, Illumination Orange. Sundancer, це так посортирую, бо так, Sundancer. Illumination Golden Picotee. Illumination Mix. Sundancer. Illumination. Сейчас покажу. White. По п'ять, кількість по п'ять штук. Scarlet Illumination.
І Illumination Lemon. По п'ять штук отаких я виписала. І ось хочу показати я результат. Я, вони в мене ось знаходяться у такій тепличці, під лампою насіння було. Це вже я їх посіяла чотирнадцятого січня. І ось зараз покажу, що в нас зійшло. Ось стільки, стільки зійшло. Це Illumination White. Зійшло три штучки. Ой, ой, перекинулося. Таких три малюсенькі штучки. Illumination Scarlet одна штучка зійшла. Це Sundancer білий, три штучки зійшло. Одна така, дві нічого, а одна там така доходяга, ну не знаю, може якось вечір. Illumination Lemon зійшли п'ять штук, три ось тут, і дві я пересадила, перевалила в інший стаканчик. Ось так. Illumination Mix одна штучка. І Golden Picotee три. Малесенькі, вони так пізно зійшли. А Sundancer нічого не зійшов, ні одна. Ну, оце тільки білий. Зійшло три, дві таких нормальних і одна така доходяга. Дві штучки зійшло ще. Та, ну, не знаю, як ця одна. Отака получилася в мене всхожість е, насіння із професійних, з професійного насіння. Отаке, ну, хоч щось зійшло, а то, що купила я в магазині, не зійшло зовсім. Почало сходити насіння. Щас я тут записала, коли. Декотрі зійшли, я чотирнадцятого посіяла, і двадцять четвертого вже було деякі посходили. От Lemon, White і Scarlet. І двадцять, доход, двадцять восьмого числа ще зійшло в мене чотири штучки. двадцять восьмого. І усе. І я думаю, оці, що в мене лишилися, теж ось такі в такі вони тепличці. І я думаю, що вже тут і не варто нічого чекати, тому що воно вже не зійде, напевно. Вже сьогодні те, що мало зійти, я так гадаю, то те вже зійшло. А те, що не має зійти, то те і не зійшло. І ось отаке чекала, як кажуть, сподівання мої не збулися. Так хотіла я цю бегонію Сандансер. І ось я вже розповідала в попередніх, хто не дивився мої відео, що я років три вирощую вже бегонію. Перша в мене була бегонія, я шукала купити, ніде не було. У нас містечко невелике, тому не дуже щось, так нікуди я не виїжджаю, не дуже щось можна і купити. І я з насіння виростила декілька штук бегонії, а в тому році я вже купила там, де продають всякі петунії на базарі, там я купила п'ять штук, п'ять бегоній вже рослинок. І вони мені так сподобалися, я так їх, так, як то кажуть, влюбилася в них, що в цьому році я думала, що я багато насію і посаджу, такі в мене були сподівання. Ну, буду розраховувати, не знаю, як виходити оце малюсіньке рослинку цю малюсіньку, якось буду я старатися, тому що получилось, чого, чомусь зійшли такі сорта світлі. Оце білі, уайт. Зійшли дуже вони швидко, лімонна зійшла дуже швидко. Із мікса, я ж кажу, одна штучка тільки. І от е, тільки черво... е, Скарлет зійшла одна. Самі получилися а біла і білі, самі такі білі чогось е, сорта зійшли, а червоні, рожеві, е, отакі, як я їх хотіла, вони не посходили в мене. А ось хочу я показати свої беліконії. Ось такі вони я виписала беліконії. Почти всі сорта, крім жовтої. Це цитрус. Ну, вже одну виписувати не, не хочеться, тому що за доставку платити більше, чим коштує ця бегонія. Ось такі у мене вже вони попідростали, кущаться. З декотрів я вже навіть взяла живці і поживцювала. Зробила собі ще по одному екземпляру на всякий пожарний. Ну, будуть, я так їх хотіла, ці беліконії. Я навіть думала, що у нас в Україні їх немає, щось вони ніде мені не траплялися, тільки на російських каналах. І от я знайшла таких дівчаток, яких я виписала, я дуже задоволена. Особливо ось я дуже хотіла шардоне, бегонія дуже гарна. От, і взагалі всі вони гарні, квітки дуже такі гарні. Будемо пробувати їх вирощувати в цьому році, як Бог дасть, все буде благополучно. То ось маю такий результат.
Ось такі в мене живці, які я вже відживцювала від своїх тих, що я купила. Ось такі. Ось ця бегонія я сіяла з насіння. Вона така, як вічно квітуча, тільки вона якось називається Драгон, вроді би. Ну, дуже гарна, вона велика, постійно ось я її вже зробила, тут заживцювала, і вона пустила бубляшок. Бубляшок із корня ось пустила. І, а ці, і ще я живцювала свої ті бігонії, які я вирощувала влітку. Клубневі. Вони в мене храняться в клубнях, а тут ще я їх заживцювала. Не всі в мене вони получилися, але з них получилися маленькі-маленькі клубіньки. Я зібрала їх в стаканчик. Ось такий, зараз покажу, який тут клубіньочок маленький. Ну, я не знаю, що з нього має бути. Ось такий. Чи з нього нічого не має бути? Ну, попробую, що вже буде. Ось такі в мене бегонії. Поки держу їх у маленьких стаканчиках сто грамових. Далі буду пересаджувати у більшу-більшу тару. А на літо декотрі в мене тут я посадила, ще не, я не знала, як правильно брати живці. І вони в мене ростуть ось такими. Ну, я їх не викидаю, прищепила вершечка, на, на, спостерігаю, що буде далі, чи пустять вони з корінця, а декотрі пустили з корінця. Ну, вже тепер я знаю, які живці брати, що треба брати з пазушних листочків, не брати вершечки. Ну, це я вершечки. А ось прищіпнула, і вона, подивіться, пустила отам збоку росточка. Ось там. Це розова беліконія. Розова. Дуже багато в мене бігонії є Санта-Крус. Вони так легко виросли в мене з насіння, я їх з насіння вирощувала. Дуже легко виросли з насіння. І поки щось зберігаються і розмножуються, і е, такі, мені кажеться, дуже невибагливі, бо декотрі люди пишуть, що не виходить, то вони, ну, в мене вони з першого разу получилися, і получилося їх дуже багато в мене. Я вже пороздавала всім знайомим, подругам, сусідам. От, і в мене їх теж є. Ну, бульби дуже здорові, гарні такі. Ось таке моє коротеньке відео. От відеоотчет, як зійшли в мене бегонії. Я, коли буду висаджувати клубні, в мене їх там вже дуже багато є. От я покажу, як я їх зберігала і як вони в мене збереглися. А на цьому всі будьте здорові, гарних всім квіток і миру нашій Україні. Нам всім. Будьте здорові!